Друзі, всім привіт! Сьогодні робимо ще одні бугри. Там ми закінчили, якщо ви бачили. Тепер хочемо зробити тут бугри. Один йде, тако копає під шнурок, а я з шуфлею за ним зачищаю і робимо ось такий бугор. Довжина 30 метрів. Має бути аж туди. Зараз покажу де. Аж сюди будуть бугри. Довжина по 30 метрів. Ви підпишіться на канал, поставте лайк, якщо вам відео цікаве. І слідкуйте далі. Далі покажу. Робимо бугри другий раз. Ось так воно виходить. Між там дозакінчує. І зараз я пройду шуфлею. Накидати ось такий горб. Тут буде Альба. Сьогодні заказав. Ви підписані на мій канал. Буду чекати вашу посилку. Далі буде Бріла, Азія. Там далі буде Амі. Може буде і полка, не знаю. Ось такі сорти. Ще подумаю. Може виберу ще інші сорти, не знаю. Ви мені підскажіть під ці сорта, які сорт Альба, Амі і Азія. Хоча в мене є, ягода мені подобається. Добре, будемо копати далі, накинемо горб і покажемо. Один бугор ми тут вже зробили. Ось так він виглядає. І зараз будемо накривати агроволокном. Плотність 60. Потім запишу, яке волокно на відео і вам покажу. Ширина у нас буде 67 і прохід у нас буде 40. Як робите ви, пишіть мені коменти. Зараз будемо робити другий бугор. Будемо накривати, я вам покажу.
Тут буде ліпше, так.
Люди виділи, що ми доски ставили.
Угу.
О, а тут.
Ось ми зробили три бугра. І ось так воно виглядає. Тут ще треба прикинути землею. Тут у нас позначки. І зараз будемо висаджувати Альбу і Азію. Заказав розсаду, ось така розсада. Це у нас Альба. Ось така коренева. По 150 штук. Тут Азія. Коренева добра. Точка росту є. Ні, тут у нас Альба. Там Азія. Перепутав. Дирки готові. Ось так воно виглядає. Ще тут обрізати трошки. Треба ножиком. О. Буду висаджувати ось таким шпателем. 150 Азії і 150 Альби. Ще йде полка і Амі. Добре, будемо садити. Трошки висаджу, покажу. Ось, друзі, Альбу вже висадив. Це у нас сорт Альба. Коренева була гарна. І ось так воно виглядає. На дворядку мені вийшло 140 кущиків. Вроді, так, 140. Далі ставимо розмітки і будемо висаджувати Азію. Тут бугор довший. Ні, такий самий бугор. Робимо мітки, випалюємо дирки і будемо садити сорт Азії. Там далі йде мені на другий бугор полка і далі буде Амі.
Ось я висадив вже сьогодні Альбу і Азію. Ось так воно виглядає. Ще лишилось по 10 кущиків, то я там далі посадив. Буду на саджанці. А може і пересаджу. Ось так воно виглядає. 140 на одному бугрі кущиків. 140-143 плюс-мінус. Там далі піде полка, певне. Один бугор. Далі Амі. Будемо робити ще один бугор. І ще один сорт, не знаю який. Хто знає, підскажіть. З ранніх сортів. Зараз ще підлию водою. І буду відео закінчувати. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде. Посаджу вже все, запишу окремо відео. Всім до зустрічі. Тут ми будемо копати траншею під воду. Ось так ми йдемо прямо до керниці. Глибина 90 см. Тут поки що є 50 см. Може і нема. Тут ми прокопуємо від хати. Підемо аж сюди, там де є курка. Тут ми будемо повертати до керниці.